Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я вирішила зняти відео про те, як зробити макіяж за п'ять хвилин. Це такий відео-challenge. Я ніколи не засікала, скільки конкретно хвилин мені йде на те, щоб привести своє обличчя в порядок, але я надіюся, що п'яти хвилин мені з горем пополам вистачить. Я перед тим не засікала, не знаю, вийде в мене чи ні. А якщо вам цікаво, залишайтеся разом зі мною. Я, напевно, не буду багато говорити протягом відео, постараюся зосередитись саме на процесі. Всі продукти, які я буду використовувати в своєму макіяжі, я їхні назви залишу в інфобоксі, тому заглядуйте туди. І почнемо! Скажу так само, що на обличчі у мене нічого немає, крім звичайного зволожуючого крему. Всі продукти я буду наносити протягом п'яти хвилин. Ну що ж, я на телефоні засікаю таймер, це п'ять хвилин, і я натискаю пуск, і поїхали. Так, спочатку я наношу а, тональну основу. У мене а, тональна основа від е, Maybelline, про яку я вже розповідала. Мені здається, що я тональну основу наношу швидко, але коли це робиться на час, здається, що я роблю достатньо повільно. Взагалі, в макіяжі для мене гарний тон обличчя – це головне, тому не потрібно шкодувати часу і зусиль, щоб вирівняти колір і стан шкіри. Вже пройшла ціла хвилина, а я досі наношу тон. Ну, якось так. Далі перейдемо до брів. Я використовую олівець. Це найпростіший і найшвидший спосіб, якщо вам треба підкреслити, доповнити вашу форму брів.
Ну, якось так. А тепер я трошечки нанесу кремових тіней від Maybelline, просто для того, щоб відтінити повіки. Вже скільки там часу залишилось? Приблизно дві хвилини. Ну, якось так. Е, тепер ми беремо бігом туш. Вії взагалі для мене в макіяжі це головне. Коли з'являються вії, таке враження, що зразу покращується саме обличчя. Якось так. <laughs> Не встигаю я, одним словом. А, зараз додам трошечки рум'ян. Так, все це діло ми закріпляємо пудрою. Так, і наостанок е, даємо помаду. А, ну, ніби все. <laughs> П'ять хвилин якраз от-от Закінчилися. Тобто я навіть на дві секунди справилася швидше, не очікувала такого результату. Ну, звичайно, цей макіяж не ідеальний, можна було би краще промалювати вії і там краще нанести тон. Але, в принципі, за п'ять хвилин можна зробити макіяж на кожен день. Надіюсь, вам цікаво було подивитися, як я це роблю. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!